Так, где эти преступники? Сейчас будем их ловить. Блін, думаю, треба біжати. Так, ну тримай пістолет. Думаю, ти знаєш, як їм користуватись. Ой. Нифига себе ты, конечно, меткий. Так, ну, пацани, думаю, ми вже недалеко від кордону, так що нам залишилось десь 10-15 кілометрів. І ми вже скоро будемо в Харкові. А, я забув, ще ж треба буде Волиньбола по дорозі завести до Волині, ну це потім. Тим часом в Белгороді. Алло, здравствуйте. Звонит лейтенант Белгорода, полиции Белгорода Жуков. Сбежали люди из тюрьмы, также уничтожили много полицейских, целый наряд. Белый Range Rover с номера АХ 9871. А также они движутся к границе Российской Федерации и Украины. Пожалуйста, словите их там. Бух. Друзі, ну а якщо ви хочете більше такого контенту, як фільми та інші відео, будь ласка, підтримайте мене лайком та підпискою. Ну а це була третя передостання частина фільму "Харків". Так що з вас підписка з колокольчиком, тому що завтра буде четверта частина фільму, четверта остання частина фільму "Харків".